Привіт, Ютуб! Я Джанакі, і сьогоднішнє відеоесе про надмірне споживання. Я впевнена, що ви всі знаєте, що таке надмірне споживання, якщо ми говоримо про речі, продукти, одяг і так далі. Але сьогодні ми поговоримо в цьому ключі не тільки про це, але здебільшого про те, як це впливає на нашу аутентичність і наше щастя, як це впливає на відчуття себе, на наші цінності і що в фіналі ми отримуємо. Чи ми отримуємо щастя, чи ні. Бо наша природа, таким нас створив Господь, що ми завжди а, хочемо відчувати щастя. Це наша потреба. І це нормально. І ми завжди, завжди, якщо ми його не відчуваємо, якимось чином ми намагаємось його отримати. Це задоволення. Але те, як ми його отримуємо, не зовсім завжди може бути продуктивним. Тобто ми намагаємось його отримати, але в ітозі не отримуємо. Тож давайте подивимось на таку картину, коли ми щось споживаємо. Нам потрібно працювати якийсь час, щоб заробити які, якусь кількість грошей, щоб потім купити яку, якусь річ, інтелектуальну чи фізичну. І також не тільки це ми витрачаємо. Ми витрачаємо ще одну найважливішу річ, яка в нас є. Нам Господь дав інтелект. І чи він дав нам інтелект тільки задля того, щоб ми купували щось? Чи він давав нам інтелект, щоб ми думали про, тільки про те, як щось споживати? Тобто, ем, якщо чесно, я зараз кажу не про вас. Здебільшого я кажу про себе. Тому що так наша цивілізація зараз влаштована. Вона влаштована таким чином, що ми кожну секунду свого життя думаємо про те, як щось спожити. Але інша сторона, в принципі, це нормально, тому що ми вважаємо, що тільки так ми будемо щасливими. Наша потреба, внутрішнє щастя, вона має заповнюватись чимось. І нам, в нашій цивілізації, нам кажуть: купуй, іди роби, іди в ресторан, іди е, якийсь фан зроби, там, поїдь кудись у подорож. І тоді ти будеш щасливим. Я не кажу, що це погано все. Я кажу, що яким чином це пов'язано з щастям? Яким чином щастя може пов'язане бути з споживанням?
Насправді, просто проаналізуйте, коли ви отримуєте щастя, коли ви спілкуєтесь з коханою людиною, яка не просто кохана вами, але вона також кохає вас, і вона, ця людина, це може бути подруга, це може бути матір, це може бути дитина чи чоловік, це загалом. І ця людина, вона щиро вас, до вас добре ставиться, вона вас любить як особистість, як людину. Вона вважає вас якимось цінним, цінно, цінним індивідуалом. Так сказала, треш. <laughs> Цінною людиною, цінною персоною, індивідуальністю. І, і ви навзаєм відчуваєте це також. Чи може, чи можна це купити? Ні. А, це точно. І <laughs> що не точно, це те, що коли ми щось споживаємо, воно приносить нам щастя, частіше за все, на дуже короткий проміжок часу. І це проблема. Інколи ем, той час, який ми маємо заробляти ці гроші, а, скажімо так, той, м, те напруження, чи тривогу, чи якусь таку важку емоційну, емоційний стан ми витрачаємо на те, щоб заробити якусь кількість грошей. І коли ми витрачаємо, ми отримуємо менше. Таке може статися. І це потребує аналізу. Для цього в нас є наш інтелект. Для цього він потрібен, щоб ми аналізували своє життя. Для того, щоб ми аналізували, чи є в мене цінності, які в мене цінності, чи я слідую своїм цінностям, чи я просто про них кажу. Тому що я кажу зараз про себе, я можу щось казати, а потім я розумію, що, блін, я кажу одне, а роблю зовсім інше. І я думаю, а чи це правильно, чи це неправильно. Я не просто кажу, що це погано, ні. Треба аналіз. Мій духовний вчитель, він каже, що людина має кожен день хоча б півгодини а, робити аналіз свого життя. Кожен день. Розумієте? Це, це кожен день. <laughs> І в нас є час на це. Не кажіть, що немає часу, бо ви, ми користуємось транспортом, ми кудись їдемо, ми кудись йдемо. Щоб проаналізувати, попрацювати своїм інтелектом, у нас час є. Але нам здається, що немає часу, бо в нас споживати треба. Нам треба споживати щось. Нам треба щось споживати, не тільки реч купувати. Нам треба подивитись а, Якесь шоу. І в тому шоу нам продадуть ще дуже багато речей. Нам продадуть якийсь, я не знаю, якийсь стиль, якийсь тренд, якусь ідею. Вдягайся як парижська дівчина. Це непогано, це гарно, але цей маркетинг, він так добре зараз працює, що ми, крім нього, в голові нічого не маємо. Ми перестали бути людиною. Бо людина, вона починається тоді, тільки вчора це обговорювали а, з моїми близькими, що а, людина починається тоді, коли вона задає питання, а хто я? Навіщо я живу? Який сенс у моєму житті? Чи мій сенс, моя ціль відповідає тому, що я роблю кожен день, чи ні? Що я можу змінити в своєму житті на краще? Чому я відчуваю себе нещасливим? Скільки часу на день я роблю щось, що будує цінності, мої цінності зараз і на майбутнє. І оці питання, якісь з цих питань, вони всі стосуються сенсу життя насправді і сенсу того, що ми робимо. Тому що я дуже-дуже часто стикалася з таким моментом. Це також такий момент надмірного споживання. Кажуть, я хочу читати тридцять а, книг у рік. Окей, питання, навіщо? Щоб просто комусь показати, який ти розумний? А який, а який в цьому сенс? Бо я якраз таки та людина, яка читала саме для цього. Мабуть, і зараз читаю для цього. Я люблю читати а, інколи, але читаю кожен день. А, я розумію, що це дуже важливо. Але я розумію, що а чи я читаю для того, щоб щось зрозуміти і імплементувати в своє життя практично, чи просто щоб розкидатися навкруги інформацію і показувати всім, яка я розумна. О Боже, зна- завжди знайдеться хтось розумніший. Тут конкуренція завжди не на твоєму боці. <laughs> Тому е, краще цим не займатися. І я намагаюся цим не займатися, але не завжди виходить. І це також надмірне споживання. Ми споживаємо багато інформації зараз. Вона вся комерціалізована. Е, ні, не вся. Бага- багато з неї вона, вона комерціалізована. Тобто вона настроєна на те, щоб щось продати.
Е, і це не тільки речі, це може бути також інтелектуальний якийсь труд. І ми трошки маємо думати над цим. Надмірне споживання – це проблема також стосунків, тому що у стосунках ми, ми споживаємо інших людей. Ми почали, не почали, завжди, мабуть, людство це робило. Ми споживаємо інших, ми хоч, ми входимо в стосунки, щоб спожити когось. І це і з друзями, і з колегами, і з коханими людьми, з сім'єю, з дітьми. Ми їх споживаємо. Ми хочемо їх контролювати, щоб вони робили так, як ми скажемо, так, як ми хочемо, щоб відчути цю значимість у житті, щоб відчути це щастя, що я є, я є, я існую, мене слухають. Ми хочемо бути почутими, ми хочемо бути коханими, а замість цього ми так живемо, начебто, по-перше, начебто всі нам винні, по-друге, начебто ми можемо це контролювати. Начебто ми можемо контролювати споживання іншої людини. І коли людина робить щось, що нам не подобається, щось, що не гладить наше его, ми дуже страждаємо від цього. Бо в нас ми дуже пусті всередині. Я не кажу тільки про вас. Мабуть, навіть, може, і не про вас, я ж не вас не знаю, <laughs> хто мене дивиться. А я кажу про себе і про тенденцію загалом. Наша цивілізація так, так працює зараз. І не треба боятись вийти з цієї системи. Треба боятись погрязати в неї ще більше, і треба боятись так і завершити своє життя, не отримавши справжнє щастя. І те, що я зараз скажу, мабуть, вам дуже не сподобається. І, можливо, ви, ну, ви плюнете просто на це відео. <laughs> Але, але я не можу цього не сказати, бо це правда. Істина, яку я несу, яку я відчуваю внутрішньо, яку я а, практикую, намагаюсь практикувати. І це те, що а, кожна секунда нашого життя, кожний момент нашого життя має бути присвячений Господу. І я розумію, що можуть постати якісь дивні картинки у голові, щодо цього виразу, що я сказала. Але насправді ми можемо навіть мити посуд, думаючи про Господа, робити це для Нього. Тому що Господь любить, коли чисто. Ми можемо писати книгу для Господа, тому що Господь, Він дав нам талант для того, щоб ми його використовували. А вже ж тонкі моменти, що може сподобатись Господу, що ні. Це треба вивчати, це треба відчувати також, навчатися, відчувати це. Але ми все можемо задіяти в служінні Господу. І це не тільки якийсь егоїстичний момент з його боку, це те, що єдине у світі, що може принести нам щастя, таке щастя, яке заповнить нашу пустоту. Це не те тимчасове радість і щастя, яке ми можемо отримати від надмірного споживання чогось, тому що пустота тут, кажеться, вона маленька може бути, так? Ну що тут тієї пустоти? Але ми купуємо туди, знаєте, як у Герміони сумка, туди можна все напхати просто. І вона, <laughs> і вона губиться, що там у тій сумці. Але е, у нас також те саме. Ну, здається, таке маленьке тіло, маленьке місце, де тут може бути десь пустота наша, але треба дуже багато всього, щоб її заповнити. І, oh my God, вона не заповнюється. І єдине, з чим вона може заповнитись, це відданим служінням Господу і всім Його коханим а, людям. Це насправді всі. Але вже ж там тонкі моменти, як кому треба служити дітям. Ми служимо по одному чоловікові, ми служимо по іншому. І благаю, давайте не будемо думати про якісь терпіль, терпільські а, варіанти, коли жінка вислужується. Ну, не тільки жінка, це може бути і чоловік. Коли людина вислужується просто через страх когось втратити, через страх, що не буде цього споживання чогось, що я хочу спожити свою, ну, не будемо казати дружину, не будемо про чоловіків, кажемо, я хочу спожити свою дитину чи свого чоловіка. Це так не виглядає, але це насправді так. Я хочу, щоб він зробив мене, мені так, як мені подобається. Я хочу це, я хочу це. І замість того, щоб сказати, мені потрібно від тебе увага. Я хочу, щоб ти зробив для мене це і це. Мені не подобається, коли ти робиш це і це. Мені це, мене це ранить. Ні, ми робимо не так. Ми робимо це через якісь мегатонкі маніпуляції, вислужуючись іншим і намагаємось, щоб вони нам щось дали взамін, бо ми хочемо насправді цього, ми хочемо споживати. І Споживати – це непогано, ми завжди будемо споживати. Ми споживаємо повітря, ми споживаємо їжу, ми споживаємо увагу, речі, все, нам потрібно це. Але надмірне споживання – це вже тоді, коли ми порушуємо закони Бога. І основний закон звучить так: «Ішавасьям ідам сарвам», все належить Богу. Тож надмірне споживання насправді починається з ідеї, що щось належить мені. Але якщо ми подивимось на наше життя, то ми розуміємо, що оця кофтиночка, наприклад, вона моя, я відчуваю, що вона мені належить. Я можу її одягти, я можу її постирати, викинути, порізати, я можу з нею робити. Вона моя. Але якщо, наприклад, я піду зараз із дому, і моя домівка згорить. Ну, так вийде, що тут якась ракета прилетить чи щось, не дай Бог, а вже ж, але все може статись. І все, ця кофтиночка більше не моя. Тобто я її не контролюю. Точно так само, як, наприклад, я перед виходом вип'ю цикорій. Колись я, кудись я йду, і я ляпну на неї. І потім, наприклад, ну, наприклад, я не зможу її відстирати. Чи, наприклад, я зачеплюсь десь за неї, і вона подреться, порветься. Так що ж, як же ж вона моя, якщо я не контролюю навіть такий маленький мізерний момент? Ну, це так, на подумати, тому що відначальна ідея надмірного споживання – це нерозуміння того, що мені насправді нічого не належить. Це тимчасово мені належить для того, щоб я це якось, щоб я це цим насолоджувався, щоб я це якось використовувала і в ідеалі на благо всіх людей. Боже, як це звучить <clears throat> по-святошинськи. Але я не свята, тому це, це, це тільки звучить гарно. <laughs> На благо всіх людей. Це насправді дуже непроста річ так жити. Коли я бачу, коли люди так живуть, це, це дуже цікаво. Спостерігати, як люди так живуть, насправді для інших, це просто неймовірно. Це просто ти так думаєш, як вони так живуть, я так ніколи не зможу. А це, це якісь дуже великі душі, коли вони ем, замість це, це як навпроти цього, навпроти такий опозит, опозиція цьому надмірному споживанню, коли з одного боку надмірне споживання, а з іншого боку надмірна любов до інших, коли ти завжди і своїм інтелектом, і своїми грошима, і своїми діями, енергією, і своїм часом ти служиш іншим. І ем, ми заглибились трошки Дальше, ніж я планувала. Але давайте з сьогоднішнього відео зробимо такий ітог. Просто нам потрібно розуміти, коли, куди ми витрачаємо свій інтелект, свій час, свої гроші, куди ми вкладаємось. І кожні, кожний день якийсь час приділити тому, щоб проаналізувати своє життя, що мені подобається, що мені не подобається, чому я не відчуваю щастя, чи обдумати, як я в, в своєму житті. Можливо, вся моя голова забита тим, як споживати, як мені щось отримати. І насправді в чому, в цьому немає нічого страшного чи дуже поганого. Це нормально, якщо ми відчуваємо пустоту внутрішню, ми хочемо щось отримати, якось її заповнити. І тут вже треба задуматись, як я можу її заповнити, проаналізувати, що саме заповнює цю мою пустоту, поспостерігати за цим. Це дуже важливо, бо, ем, бо тільки так ми зможемо вийти на те, що ми будемо щасливими людьми, які відлунюють світло Господа, відлунюють Його любов, а не просто витрачають себе на те, щоб спожити те, що не приносить нам щастя насправді. Я сподіваюся, це відео було корисним і цікавим для вас. І побачимось у наступних відео есе. Пока!